Всім привіт! Мене звати Рівка Яценко, та я тут, щоб дати вам свій відгук про те, як я закінчила курс з історії США у Washington Academy. Певно, перше питання, котре може виникнути у вас в голові, це звідки я взагалі про нього дізналась. Так от, а мені його порекомендував мій тато, він подивився і такий: "О, дивись, це крутий курс, не хочеш спробувати?" І я одразу ж погодилась. На початку в мене були якісь сумніви, я боялась, я думала, що я не зможу суміщати школу з цим курсом, що в мене не буде часу на відпочинок, що цей курс буде займати дуже багато часу, що там будуть дуже складні слова, я не буду розуміти контекст та інші страхи. Але цього не сталося, оскільки курс був досить легкий, в гарному сенсі. Там головні деталі виділені жирним чорним принтом, такий великий, великий чорний, боже, вибачте, забула, font, ну, стиль тексту, такий великий чорний стиль тексту. Тому просто неможливо не помітити якісь головні події. І це мені дуже подобається. Також сам курс написаний досить простою мовою, тому тобі не потрібно кожен раз заходити в translator і перекладати кожне слово. Тобто текст був написаний простою мовою, мені було дуже приємно його читати та запам'ятовувати. Також хочу відмітити, що в мене дуже сильно розширилась моя англійська мова з початку цього курсу, саме мій вокабуляр, оскільки я читала англійською, я писала есе на англійській мові, я робила квізи, питання на які теж були написані англійською мовою. І я також запам'ятовувала дати та події, котрі теж були написані англійською мовою, тобто повністю весь курс англійською мовою. І я досить рада цьому, насправді, бо дізналась дуже багато крутих нових слів і взагалі про історію. Якщо ви подумали: "О, історія США, там, напевно, тільки про США", ні, це не так. Історія США — це не тільки про США, вона також розповідає і про інші країни. Наприклад, США була у відносинах з, не знаю, СССР, в яких вони були відносини там, в поганих. І там розповідається і про ту, і про іншу сторону, так? Наприклад, про холодну війну і все інше. Мені це дуже подобається, що це не тільки про США як США. А також те, що мені дуже було корисним, це те, що інформацію дуже приємно споживати та запам'ятовувати. У самому завданні не так багато сторінок для прочитання, та увесь текст зроблений так, що головні події до головних подій, головні деталі до головних деталей, тому ви точно не заплутаєтесь саме у цьому плані.
Повернемося до моїх страхів та переживань. Насправді цього не сталося. Я змогла прекрасно поєднувати школу з цими курсами і здала фінальний екзамен Washington Academy US History на 100% і дуже цьому рада, насправді. Але я пам'ятаю, як я кожний раз приходила зі школи і така: о, круто, сяду за курс, пороблю всякі папочки, різні завдання, квізи, екзамени. Мені було дуже цікаво, хоча я взагалі, коли починала цей курс, була взагалі не людиною історії, я ненавидила історію, бо в мене все було дуже погано в датах, я погано запам'ятовувала. Але після того, як я закінчила курс, моя пам'ять настільки прогресувала, тобто вона настільки розширилася, що я пам'ятаю тепер майже кожну дату. Тому я дуже вдячна за це самому курсу. І наостанок хотіла сказати, що я б 100% рекомендувала б цей курс людям, котрі хочуть вчитися за кордоном, школярам, студентам, таким як я. Оскільки, знову ж таки, інформація дуже просто подана, але це така база, яка вам дуже знадобиться, якщо ви хочете вступляти в якийсь університет в Америці, де і не тільки в Америці, насправді. Тому мені було дуже цікаво, моя любов до історії просто піднялася до висот небес. Ну, просто я почала дуже любити історію і зараз досі дуже люблю. Ось, сподіваюсь, вам ця інформація була корисна. Сподіваюсь, що це відео не було дуже нудним. Я намагалась зробити його таким стислим та інформаційним. Сподіваюсь, в мене вийшло. Гарного дня, ранку, вечора вам і до побачення.